Всіх вітаю. Сьогодні буду врізати ось таку історію. Це зовнішній люк для подачі живлення, ну, типу як кемперовський. До цього було вже зроблено в мене прокладені магістралі по машині. Тобто от є ось такі проходні перемикачі, які запалюють лінійку на 220 світодіодну. Це у мене типу перший режим освітлення. Другий — це напряму від машини, це 12-вольтові ліхтарі. Зроблена розетка на 221 і дві розеточки над здвижними боковими дверима, так само на 220. Вся проводка прокладена, значить, тут три жили, 2,5 квадрати, ПВС гібкий, прокладений в гофрі. 16 гофра. Далі одівався утеплитель. Оцей модуль у мене він зроблений бистросйомом, ну, для обслуговування легше, щоб було, нічого намертво не кріпив. Я його, посадочне місце його, це ось така сама сітка, як з цієї сторони. Просто я її витягнув, зробив ось такий модуль, зроблено на 3М ліпучечках. Ось воно дуже зручно, папа, мама, воно прикріплюється, відкріплюється. Все це врізалось на пластикову основу, тоненький ПВХ, звичайна рамочка, звичайні побудові вимикачі розетки на 16 ампер. Далі ось тут розкрито вже у мене, ідуть у мене дроти. І ось те, що я казав, ось 16 гофра, далі йде утеплитель вспінений, і далі для захисту йде фольгірований скотч. Ну, це не та фольга вентиляційна, а звичайний скотч, такий, як ми привикли, як прозорий, але він має отаку ось зеркальну поверхню. Це для того, що він дуже витримкий для всякого тертя і всього остального, щоб не протерло. Бо все-таки по кузову, коли йде 220, ну, такое собі. І дуже часто я це використовую в ходу, коли автомобіль рухається. Значить так, це у нас по цій штуці, і вся ця історія, вона живиться від інвертора, який знаходиться у нас в кабіні. Ось такий інвертор, він на 2 кВт, там 2,2, але в номіналі, щоб його не перенавантажувати, його постійний робоче, якби навантаження його робоче, да, це 1,5 кВт. 1,2 до 1,5 більше якби не треба. От, пускові так само витримує до 2,5 в піки секундам до 3. Розташований він у мене за водійським кріслом, за спинкою водійського крісла. Ось так це працює, вмикається, ну, як запускає інвертор, як обично. І далі ось цією клавішею я його запускаю, коли мені це потрібно. Ось загорається у нас світа, виходить в робочий, загорається зелена, все, вона готова до використання. Вимикається так само. Тобто маємо дві розетки від самого інвертора, і далі я його трішечки обладнав під себе. Далі я під'єднав Розрив, це двохполюсний автомат, звичайний битовий двохполюсний автомат. І ось коли він у мене в положенні, так скажімо, вимкненому, да, то я ним таким чином відсікаю всі розетки, які у мене йдуть на кузов. І ось ще виведена одна розеточка тут, вона так само зроблена на ліпучки. Коли мені потрібно, я можу її відстігнути. В неї запас дроту десь метр з чимось, здається, вже не пам'ятаю. І вона може в мене літати по всьому салону. От, теж дуже зручно, коли зовнішньо підключається машина, є вже в салоні напруга, можна отопитель якийсь зимою поставити, ще щось, тобто не потрібно вже через уплотнителі, двері, скло, там, ну, засовувати якісь дроти, плюс це набагато безпечніше, нічого ніде не передавлюється. Ось, і ось той автоматик у мене, який стоїть, він, да, він, получається, працює в мене як і как бы предохранитель від встречки, і працює як свого роду, можна сказати, перекидний автомат. Тобто, коли він в стані вимкненому, це відсікається повністю інвертор від кузова авто. Всі розетки, які я доробив сам, вони типа відсічені від інвертора. Коли я його вмикаю, інвертор подає напругу на весь кузов всього автомобіля. Ось. І ось коли мені потрібно було заживити авто не від інвертора, а іззовні, там, від генератора, від якоїсь сіті, я, значить, входним піном, ну, от, підключення всього авто зробив під бампером. Ось така звичайна битова фішка, от, сєшка 16. І на неї, типа, ну, нею я підключався до всього. Але це було зроблено для того, щоб, ну, не хотів дирявити машину, лишні дирки робити, але, як виявилося з часом, це дуже незручно. Треба постійно лізти під бампер, постійно потрібно щось там викручувати, плюс пиль, грязь. Тому цей пін ми залишаємо зараз, він буде як просто подовжувач, тобто одна машина зможе, ну, передати енергію другій, такий собі, типу, удлинитель, якби, ну, розетка для удлинителя, так назвемо. Основне зовнішнє підключення ми тепер зробимо, ну, по-людськи, як воно повинно бути. Тобто ось в цьому місці я зараз буду врізати ось такий гарнесенький лючочок. Він так само у нас має фішечку 16 ампер, ось така трьохштрикова. І буде вона стоять ось тут, буде отак вона врізатися. Може, кому цікаво, сам люк оцей замовлявся, ну, він йде разом з цією, значить, розеткою, і в комплекті у нього йде ось така встрічка. Трошечки я замовляв повністю запаяний, але бачите, як Алі Люба прислали мені, ну, от з такою дірою. Спочатку думав, буде проблема, але з іншого боку, можливо, це і непогано, бо ось є у нас наш вход. Ми під'єднали, скажімо, наше авто, образно говоря, да, і за рахунок того, що у нас є куди, от є ця виїмка, да, є куди сховатися язичку від самого кабеля, да, від самої фішки, то буде можливість, коли вона буде встановлена на авто, Можна буде оцю кришечку, так як тут нічого не заважає, можна буде її просто прикривати. Тобто на випадок, якщо йде там сильний дощ, і ще щоб воно то теоретично не повинно підтікати, але, ну, убезпечить лишній раз себе, ну, зайвим не буде. Тут зроблено все так, що де б водичка не попадала, вона, ось є такі капіляри, вона у нас буде стікати тільки зовні. Не дадуть ці бортики нам це все затекти зробити. Ну і, до речі, плюс іще, що непогано, значить, ну, кришка сама по собі, сам корпус якісний, пластик такий на АБС-ку похож, дуже-дуже непоганий. Добре те, що ось її оснастили такими магнітиками. У нас два на кришці, які ми бачимо, і два ось тут з іншої сторони. І кришка, як би там не було, вона сама себе ось дуже класно дотягує. Раз, все, вона защелкнулась. Ну, тобто магніти кльові, тримають дуже сильно. І яка би швидкість не була, бо воно ж у нас ззовні стоїть, то, ну, кришка, я не думаю, що вона відкриється, або ще щось станеться, бо дійсно тримає доволі таки крепко, дуже гарно. Ось, до кузова ми її кріпимо через ось таку прокладочку, яка була теж в комплекті. Доволі якісна історія. Такий вспінений, наверное, це що у нас каучук, скоріш за все, на клеєвій основі. Тобто ми його будемо зараз, я його буду використовувати і як трафарет, і як потім уже ущільнювач. За допомогою ось такого скотча на тканевій основі підготував таку площу, намалював, перевів трафарет. Ще, можливо, добавлю я тут скотчу, щоб не пошкодити кузов самим лобзиком, як буду вести. Шаблон готовий. Будемо робити дюрку в машині. Так. Роблю конусним сверлом. Думаю, так буде ліпше. Ну що, з Богом. Так, міряємо, чи у нас пилка влізе. Опа. Чи влізе у нас пилка? Отлично, пилочка у нас влазить. Хорошо. Ну, дальше лобзик. Я Ось сюди. Так. Ну, ось так. Виковирили ми дирку в бусі. Попав якраз в вібру, ну нічого. Уху, хтось тут живе. Так, трошечки обробляємо мелкі заусеницы. Так, чуть-чуть надо расширить. А так норм. О, стоит красота. Так, преобразователь ржавчины, він же ґрунт. Обробили перший слой, чекаємо 20 хвилин, обробляємо другим слоєм. Так, дальше берем сверлышко. Я тут уже попробовал пару заклепок. Вот, сажу на клепер, воно витримує вібрації, все остальное. Ось все, клепочки. Я їх підкрасив в колір. Взяв 4 на 12, мені вистачає, щоб це пройти. Ось. Ось так, в принципі, гарненько в нас получилось. Так, на закльопочках. Так, з зовнішньою частиною, можна сказати, закінчили. Тепер ось тестуємо, відкрили. Скажімо, нам потрібно під'єднатися. Ми Під'єднались. Так. Є можливість, ну да, даже добре, що та кришка ниряє всередину. Є можливість прикритися від дощу, як я і казав. І ось в якому положенні у нас не було, скажімо отак. І перевіряємо самі двері. Так як у мене вони 360, так у нас відкриваються двері. Як би там вони не стали, але все у нас проходить. Ми ніде не зачіпаємось. Все добре, все вийшло. Чи так буде ось кришка, чи нижче, чи вище. Нічого не. Переходимо до середини, до внутряночки. Доволі акуратно воно виглядає. Зараз я буду думати, як я все-таки хочу заклеїти чимось цю диру. Ну, щоб не було сквозного отвору туди на двір, бо прикриває тільки кришка і буде пил, грязь, ну, не потрібно воно. Ось. А так, в принципі, от в метал стало дуже-дуже добре. Ось 16, ой, 12 мм длина кльопки, да? Бачите, дуже гарно воно вийшло. Вона тримає, а тут її навіть не видно. Вона своє в металі взяла і ще навіть прикрита віброізоляцією. Все, зараз внесемо, готуємо комутацію, підключаємо розеточку. Так само ось готуємо провода, як я казав, в опльотки, і заводимо. У мене ось тут вже вона була, бо до цього ж я робив. Тобто я просто під'єднуюсь до системи через ось таку у мене звичайнісінька розпредкоробочка. Там на клемничках вага, все. Тут так само я все зробив на ліпучках, як казав, дуже зручно. Тобто ось ми нашу коробку одірвали. От, бачите, 6 років вона тут висіла, нікому не заважала. Ось така сама історія. Папа, мама через ось такі самоклеєчки, це тремовські такі ліпучки, дуже гарні, я дуже ними задоволений. Так, і ось рукою собі підводимо коробочку. Зараз незручно одною рукою відкриваємо саму кришку. І ось, будь ласка, і коробка гарна. От 6 років машина їздить. Ні пиліночки, ні соріночки. Так, все, ми добрались до комутації. Зараз під'єднуємося через цю розпредкоробку, через новий вход, запитуємо всю цю нашу систему. Ну, навіть у нас ще залишається одна заглушечка, яка на нас просто чекає. Провода ми ховаємо сюди, бо зараз у нас буде на це. Тут я зробив ось таким конусним сверлом 16 отвір під 16 гофру. От зараз укладаємо кабеля, пакуємо так, як я тут їх робив. От, і підключаємося до розпредкоробки. Далі беремо такий от уплотнитель, заматую всі острі края, щоб проводом не цепляло, і натягую.
Обтянули утеплителем і обматуємо нашим скотчиком. Так, ось ми маємо тепер вже нашу лінію, яку зараз підключаємо. Так, провод закріпили там і наконечничками провода обжали. Все, собираем наружну часть нашої розетки. До речі, можливо, хто не знав, значить, от там, де ми кріпили саму розетку, да, де в нас зажими на болтах, там обов'язково наконечники НШВІ для многожилки. А клемники ВАГО, навпаки, категорично заборонено опресовувати НШВІ наконечником провод для підключення в клемник ВАГО. Іде тільки відкрита жила. Ось якось так, можливо, хто не знав. Все підключено, укладаємо в коробочку. Все, коробочка зібрана, на місце поставлена. Підв'язуємо кабельочки, закриваємо цей злополучний задник і можна зашивати. Так, тут тоже порядочок, пакуємо на місце. Доробляю все із подручних матеріалів. Ось у мене був такий промисловий кабель-канал. Це, ну, такий електричний пластик, чи як його називають, такий не плавиться, не горить. Тобто це такі здорові кабель-канали у мене були. Ось з них така пластиночка вирізав. Далі скотч беру, який для пластика. Зараз ми оце все діло так закриємо. Воно нам за рахунок товщинки скотча буде утримувати і пил. Ну і плюс, не дай Боже чого, але, ну, не вірю, що це знадобиться. Ну, завжди можна буде добратися. От, якось отак це буде виглядати. Ну, якось так у нас тепер ця історія виглядає. З проводкою закінчили, з розеткою, яку поставив, закінчив. В принципі, готовий зашивати це все. Везде все ще раз перепровірив, передивився. Зашиваємо бок. Все стоїть, все працює, можливо, комусь знадобиться. Дякую, всім гарного вечора. Маленький постскриптум. Значить, вилка ця, вона розрахована тільки на прийом живлення. В моєму випадку, так як в машині встановлений інвертор, і коли машина віддає напругу, тобто коли ми мережу, яку зроблено в машині, запитуємо від інвертора, на оцих ось клемах з'являється напруга, що, ну, якби, можливо, може бути небезпечним. Тому ось є така штуковина, продається окремо кришечка, стоїть там щось в районі 150 гривень. От, замовляв на розетці. Дуже гарно і плотно стає, захищає і від вологи, від грязюки.
саму контактну групу і плюс убезпечує, не дай Боже, ураження електричним током, якщо хтось полізе в момент, коли працює інвертор.